Ну що, друзі, тайбрейк, вирішальна партія, третя вирішальна партія другого півфінального матчу турніру «Бершадь двадцять двадцять чотири» присвячено воїнам світла і добра. Ну, нашим, звичайно, воїнам. Сергій Новіков влучає майданчик і розпочинається цей тайбрейк з результативного удару команди «Вінницькі Соколята», Вінницька обласна СДЮШ. Артем Кримовський на подачі. Центральний блокуючий цієї команди. Вихованець Козятинського волейболу. Там є у них така сторінка «Спортивна Козятинщина». Ось е, бажано, щоб спортивна Козятинщина звертала увагу на козятинців. Отаких ось хлопців. А це Максим Петрук. Не знаю, е, ось з якого села, він не, сам не з Бершаді, а десь тут поруч. Не знаю точно. Один-один. Андрій Патлатенко подавав. Новіков. Чорнокутський, Патлатенко і Хмарук. А накатив, але там був Воронюк. Хахалина, Патлатенко. Соловей. Новіков. Це несподівано. Нечипорук. Новіков. А чому не пробити, Максиме? І таки Данило Шевчук першим темпом забиває. Що там з рахунком два два? Ні, два один. Новіков влучає майданчик. Олександр Нечипорук три один. два три. Ось він, Максим Петрук. Талановитий хлопець, гарно вчиться. Є майданчик від Олександра Хмерука. три три. Нагадаємо, це тайбрейк. Гра йде до п'ятнадцяти набраних пунктів. У стрибку подавав зараз Олександр, де Максим Петрук. Патлатенко.
Передавали зараз Хмарук. Найменше з цієї компанії, які стрибали, до речі. чотири три. п'ять три. Ну, наскільки ще вистачить Максима?
А зніміть Миколу Федоровича. Миколу Федоровича зніміть.
Звичайно, це Микола Федорович Кравчук. Ми вже його знімали. Я казав Микола Іванович, Микола Федорович, звичайно. Поруч з Денисом Хахалином. Сергій Новіков, чотири п'ять. Витащив цей м'яч Соловей. Костя. В ауті м'яч, в ауті, в ауті м'яч, в ауті. Це ми, ви не бачили, а я бачив. Я не встигаю просто крутити камерою, бо вона в мене злетить кудись. Мусійчук, скидка, не проходить. Патлатенко. Хмарук! Ніхто з е, вінничан не наважився підняти руку. Ну і суддя дає, віддає їм м'яч. п'ять шість. Блок Мусійчука. шість шість рахунок. шість шість. Тут е, сьогодні були на відкритті ветерани. Ось один з них ми бачимо, Лу, Лукашук, якщо не помиляюсь, вболіває за своїх, напевно, земляків. Хахалина забиває Артем. сім шість. Подача була Солов'я. Воронюк, скидка. Дістали цей м'яч. Бершадчани. І Хахалина. Але в сітку заліз Артем. В сітку. Він, до речі, Бершадський міський голова подарував аж дві сітки, два зали, дві сітки.
Е, команді. Ну, тут базується і базується і відділення Вінницької обласної СДЮШ, і е, зміна майданчика. вісім сім. Зміна майданчика. Школа попереду вісім сім. Артем Воронюк на подачі. вісім сім. Сельчук піднімає, Мусійчук пасує. Атаки не буде у школярів з Вінниці. Хмарук. Воронюк з другої лінії. І помиляється центр Залужний. десять сім. дев'ять сім. дев'ять сім. Блокують Мусійчука. вісім дев'ять. На подачу Олександр Хмерук. Перша. Атакував Максим Петрук. дев'ять дев'ять. Знову нічия у нас. Але граємо до п'ятнадцяти. Дітка Нечипорука е, спрацювала.
десять дев'ять. Новіков. Проходить удар. Новіков від блокауту. одинадцять дев'ять. Це вже перевага суттєва, бо тайбрейк. Нечистик на подачу. дванадцять дев'ять. Тайм-аут бере Бершадь за рахунку дев'ять дванадцять. Подача Вінницької обласної СДЮШ за рахунку дванадцять дев'ять. Нагадаю, це третя партія тайбрейк. Ось проходить удар Максима Петрука від рук Олександра Нечипорука. М'яч вилітає в аут. Артем Хахалина, десять дванадцять. Аут. тринадцять десять. Непогана була подача зараз Артема Кремовського, але пройшов удар Максима Петрука і тринадцять, одинадцять тринадцять.
Як то кажуть, на фінішній прямій. Андрій Патлатенко. У нього була серія вдалих подач. дванадцять тринадцять. Ситуація на майданчику загострюється. Андрій Патлатенко, зв'язуючий команду Бершаді. Нападаючий. Новіков, скидка, але його вже читають. І не встигає координувати. тринадцять тринадцять. Інтрига досягла свого апогею. Андрій Патлатенко. Тайм-аут від Лариси Сивобородько. Хочеться зіграти в фіналі гостям з Вінниці. Хочеться, звичайно. А цим дівчаткам що хочеться? Їм хочеться, щоб виграли хлопці з Бершаді. А що їм хочеться, щоб сьогодні хлопці їм подарували квіти? Або морозиво, або цукерку. Або прекрасний волейбол, який ми всі з вами сьогодні бачимо тут у Бершаді. Перший ютуб канал Микола Лис у Бершаді. Ми відкриваємо для себе Вінниччину волейбольну, яку, до речі, невдовзі чекають, сподіваюсь, великі, е, великі зміни. Хочеться вірити в позитивні. Ну що, друзі, а це матчбол. Отак ось сетбол і матчбол. Так, так гримить цей зал. М'яч в майданчику. п'ятнадцять тринадцять. Дивіться, як радуються старші юнаки. п'ятнадцять тринадцять. Вони перемагають вже в фіналі, а наступна трансляція матч за третє місце.